Доброго дня, мої любі майбутні пацієнти! Мене звати доктор Ніссо, і я є власницею та засновницею клініки доктора Ніссо. Я хочу запросити вас до нас в гості для того, щоб відчути цю атмосферу, атмосферу затишку, любові та безпечного лікування. Чому кажу до нас? Бо окрім мене, адаптаційного дитячого стоматолога, є в клініці ще лікар-ортодонт, який займається вирівнюванням прикусу в дорослих, це можуть бути брекети, це можуть бути елайнери, вирівнюванням прикусу і скучення зубів в дітей пластинками знімними або незнімними. У нас є лікар-хірург, який займається видаленням будь-якої складності, імплантацією, гінгівопластикою чи аутопластикою. У нас є лікар-ортопед, який займається коронками, вінірами, накладками і взагалі лікар, який повертає жувальну ефективність до вашого життя. У нас є лікар-ендодонтист, який підготує кореневі канали вашого зуба. А якщо вам зламали там інструмент, він його вилучить. Я, як головний лікар клініки, виконую комплексні консультації, професійні гігієни та художні реставрації пацієнтам. Про мою методологію ви можете почитати в описі про мене і дізнатися про комфортне лікування терапевтичне всього за 5 візитів. Моя команда, яка займається здоров'ям порожнини рота ваших та ваших дітей, чекає на вас в стінах клініки доктора Ніссо. Для цього вам потрібно просто зробити перший крок до своєї здорової посмішки. Записуйся.